Ця робота продовжується і зараз. По-перше, це енергогенеруючі наші підприємства, ну і все устаткування, яке є. Є, відповідно, кілька черг обладнання, ну, якщо можна так сказати, найкритичніше, да, для енергопостачання, для того, щоб, в принципі, ми як область, як місто Харків мали змогу приймати електроенергію. Да, це ми проходили 23, 22, 23 рік, коли всі, можливо, скажімо так, транспортуючі, так, можливості були у нас знищені, були пошкоджені, було кілька блекаутів, тим не менше ми пройшли і опалювальний сезон, і пройшли блекаути, і все інше, і все інше. Звичайно, що враховуємо досвід минулих опалювальних сезонів, і робота щодо захисту, вона проводилася, проводиться і буде, звичайно, проводитись. Ми постійно набуваємо сталості. Однак це досить великі кошти, да, і цей процес не можна одразу розпочати по всім напрямкам, тому що, скажу вам так просто, для того, щоб захистити той чи інший автотрансформатор, його потрібно повністю від'єднати, припинити там електропостачання, да, його прибрати звідти, щось збудувати, після того перепідключити наново. Тому це дуже важкий технологічний процес в тому числі. Тому ми з обленерго тут працюємо спільно в цьому напрямку і ще раз хочу прокомунікувати, коли лунали заяви, те, що область отримала 800 мільйонів лише перед початком опалювального сезону, да, а раніше нічого не робили, то це був лише черговий транш, да, для того, щоб перейти для наступного етапу захисту. Да, наступний транш там буде навесні, там далі влітку і восени, і це там буде постійно, тому що ця робота проводиться постійно. Ворог прицільно б'є. Якщо на одну підстанцію було направлено 60 шахедів, з них долетіло 2 і накоїли біди, умовно кажучи. Ну, тому ми розуміємо, і тут працюють всі, і сили повітряної оборони, збройні сили, починаючи від тих бригад, які стоять на кордоні, на лінії бойового зіткнення, да, вони вже, тобто, починають там відпрацьовувати і далі, далі, тобто включаються всі абсолютно ресурси для того, щоб захистити і убезпечити нашу там, відповідно, там, енергетику. Ми маємо готуватися до найважкої зими, це не просто слова. Якщо ми переживали блекаут максимум 3 доби, у нас було, якщо я не помиляюся, це в 23-му році було. Да, перезапускали, говорили там систему опалення і все інше, то по деяким населеним пунктам ми вже тричі перезапускали систему опалення, як, наприклад, по Лозовій. І поки що, слава Богу, температурний режим це дозволяє робити. Тому що, ну, і скажу так, все, що було напрацьовано, і децентралізація системи опалення, і як по місту Харкову енергетичні острови, там когенераційні установки по області, по місту, модульні котельні і все інше, по лікарнях, по школах, воно все працює зараз. Ось зараз те, що робилося, воно все працює. Все працює на те, щоб ми стало пройшли цей опалювальний сезон. Однак ми маємо підготуватися дійсно до важкої зими самі, да, і мати у себе вдома, наприклад, певний запас елементарної питної і технічної води, Мати якісь павербанки для заряду і мобільних телефонів тощо. І, звичайно, і на державному рівні робляться відповідні кроки, як то робота з мобільними там операторами, да? Доведені їм більш нові жорсткі умови роботи в режимі блекауту. Да, і якщо порівнювати з 2022 роком, то це зовсім інші умови. І все направлено на те, щоб більше тримати часу мобільного, ну, тобто мобільний зв'язок без електропостачання. І тут ми працюємо, не буду там говорити в яких напрямках, і з органами місцевого самоврядування тощо. Працюють відповідно пункти незламності, пункти обігріву. І зараз ми знову ж таки будемо ці напрямки нарощувати в тому числі. Тому що коли по Рогані не було відповідно теплопостачання 3,5 тисячі там абонентів, так, ми ці пункти обігріву розгортали і дійсно, ну, ними користувалися люди. За той тиждень, коли вони стояли, ними скористалися біля тисячі людей. Ну, я маю на увазі, одна і та сама людина може декілька разів, тобто приходити, да, і відповідно порції гарячих обідів, чай елементарно, да, якісь там простори, і в тому числі роботи психологів із дітьми, все воно спрацювало. І тут ми, звичайно, будемо нарощувати ці всі, тобто наші можливості. Ми не маємо дати жодного шансу ворогу отримати будь-яку інформацію щодо чи реалістичності, нереалістичності, рівня пошкодження, які підприємства знищені чи не знищені, пошкоджені чи не пошкоджені, що захищено, що не захищено, як ми захищаємо, де перший, де відповідно другий рівень захисту. Тому наші питання можуть здатися такі досить да, неконкретні. Ми розуміємо це все, але людям потрібно теж розуміти, що це запорука, знову ж таки, проходження сталого опалювального сезону. Ми зараз кажемо, що ці сценарії нереальні, да, однак це може виявитися не зовсім точною інформацією. Сказати, що це реальні засоби, ну тобто заходи, да, ну знову ж таки, це певна інформація. Тому ми маємо робити всі, в тому числі ось у своєму приватному помешканні, підготуватися по максимуму, якісь акумулятори поставити і все інше, да, ту саму воду, продукти харчування якісь, елементарний запас мати, хоча б на відповідно 3 доби. Да, там. Ось. А далі ми вже будемо робити всі, тобто разом працювати над тими викликами, які у нас є.
Чи можна говорити, що вони дійсно зараз, їхні обстріли говорять про те, що вони хочуть це зробити?
Однозначно. Дивіться, однозначно, і не лише там лівобережна там Україна, у них мета по всій країні. Враховуючи ті удари, да, по тим об'єктам, які вони наносять, там не говоримо, вони успішні або ні. Однак ми чітко бачимо, про це каже і Генштаб, і Міністерство енергетики, що мета у них одна, да, це пошкодити, критично пошкодити енергетичну систему нашої держави.